Вітаю, шановне панство! Мобільна група «Армія ТВ» сьогодні знаходиться в гостях в одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії. І ми маємо унікальну можливість познайомитись з бронеавтомобілем «Варта». Висота самого е, бронеавтомобіля яка?
Е, Висота його два сімдесят. Это по башті, да, два сімдесят.
Два? два сімдесят. Тобто приблизно три метри, а ширина десь,
Е, Ширина два, два, два шістсот, да, два шістсот це по зеркалах.
десь два з половиною, мабуть.
Ну, це розмір стандартного вантажного автомобіля. Якби він розроблений на базі МАЗа, так що нічого того особливого.
Угу.
Просвіт дорожній у нього е, чотириста міліметрів.
Ну і сам автомобіль, він повністю броньований, він витримує
Бронебойні патрони сім шістдесят два на тридцять дев'ять з відстані десять метрів. Броня, також скло, таке ж, е, такі параметри.
угу. Угу.
Ну і сама капсула. Сама капсула, вона там, потім подивимося, вона має такий V-образну форму, да, завдяки чому вона витримує підрив на міні.
V-образну форму. Ну а взагалі, е, що в цій машині вам подобається і що би ви хотіли, до прикладу, поміняти?
Коробку передач поміняти би на автоматичну.
Угу.
Військова вантажна машина, м, може, не дуже, не дуже сучасна.
З плюсів що ви можете? Ага. А що з плюсів можете визначити?
Проходимість її, обзор нормальний, наявність кондиціонеру. Це дуже зручно, бо немає вікон, вікна не відкриваються.
Ага. Зараз які саме завдання виконує ваш підрозділ за доп-, з е, вартою?
Зараз в основному ми виконуємо контрдиверсійні заходи, їздимо там по нашому регіону.
Угу. А взагалі, який тут двигун стоїть?
Е, Двигун мазовський, якби трохи замало для нього. Ну, максимальна її скорость дев'яносто кілометрів на годину.
Ви їздили дев'яносто на ній?
Якби так, так, по трасі, да, вона йде.
По трасі, так.
Так.
А якщо, до прикладу, про е, такій ґрунтовій дорозі?
Ну, по ґрунтовій е, вона дуже висока і не та, та устойчива, може перекинутись.
Скільки вона взагалі тонн важить?
сімнадцять тонн.
сімнадцять тонн.
сімнадцять тонн, так.
Так, відчувається, що коли їдете, що це сімнадцять тонн?
А, так, відчувається, да.
Вона.
Тоді, коли починаєш притормажувати, треба тримати дистанцію, це якби треба мати навики їзди на такому автомобілі, щоб не в'їхати ні в кого і завчасно зупинитися.
Угу.
Можна спробувати себе на місці кулеметника і подивитися, як працювати.
Так, можна.
Я дивлюся, що е, самі двері, вони мають додатково ще
Поліпшені замки стоять, усилені, які самі петлі, які розраховані там на більш довговічні, більше циклів, да, від, від...
відкривання якби дверей на більше циклів, блокування йде дверей додатково, тобто людина заходить, вона закривається, і ну, щоб у випадку там руху воно не е, відкривалося. Е, щодо ну, того, щоб піднятися, ну, я от з, з ростом метр шістдесят п'ять, то, ну, в принципі, зручно залазити, є ну, ручки, в принципі, є за що схопитися, залазимо.
Ну, є за що схопитися, да.
Є куди триматися усюди. Ага, тут е, саме знімається фіксування.
Фікс, фіксування башти.
І ось таким поворотом, таким чином я можу керувати собі башнею і вибирати кут для ведення вогню. Ага, швиденько. І, до прикладу, якщо мені треба швидко працювати, тут є ручки, я маю за що вчепитися, як кулеметник, і тут також є е, дві ручки резинові. Досить зручно, я розумію, що якщо машина буде на ходу, мені є за що вчепитися, аби не травмуватися. Кулеметник сам захищений бронепластинами. Обзор досить непоганий. Він оснащений Пе Ка Те калібром сім шістдесят два. За потреби, як пише виробник, можна озброєння змінювати. Пане Андрій, а як опускається підніжка?
Там внизу є ручка, натягується вона трохи сильніше, сильніше, да, сильніше, сильніше.
Ага. І ще сильніше. Ну, так не дуже зручно. Так, це мені треба і знову її раз. Ага. А ну, кидаємо. Раз, два, три. Ну так, пальців можна травмувати. Це по-перше. По-друге, мені здається, та, ну, ну, воно незручно і гострі оці кути, як на мене, можна би було зробити більш закругленими.
Трохи незручно так.
Пане Андрій, розкажіть трішки про себе.
Ну, я служу тут не так давно, лише рік. Призвався за мобілізацію, прийшла повістка, та й пішов служити.
Угу. А чим ви займалися до того, як...
Ну, до цього я займався будівництвом стільникового зв'язку. Як е, прийшла повістка мені, пішов у, у Нацгвардію, запитався, чи можуть мене взяти так, так, які, що в мене є. В мене є там водійські права усіх категорій. Ну, як би сказали, підходиш, ну, як служба. <laughs> І вже не той возраст в мене, щоб служити. Ну, якби п'ятдесят.
А скільки вам років?
Взагалі, взагалі добре. Великий автомобіль, проходимий. Такий трохи жорсткуватий, але Їдеш на ньому впевнений на дорозі.
Угу. Жорсткувати за рахунок чого?
Ну, за рахунок, ну, сидіння жорсткі, підвіска така, ну, як вантажна. Трохи відчувається, але терпимо.
Угу. Угу.
Тут все як в будь-якій машині, але є такі відмінності, як от панель управління, підсвітлення, обігрів дзеркал, скла лобового, да, ось кожного там.
Угу. Це угу.
Це система автоматичної підкачки шин. Ми можемо там вибирати, да, різний ґрунт, різний режим, який нам треба, допустимо.
Різний ґрунт, який бетон, пісок, там, риля.
Да, бетон це, ну, за замовченням, а вже підбираємо там сніг, пісок і так вона автоматично регулює собі.
Угу.
Система вентиляції, вентиляції повітря, якщо там ведеться вогонь з машини, порохові гази присутні, і це система для, так би, вентиляції, да, салону.
Угу. Вентиляції. А, окрім того, бачила, що дві камери у вас є, вони виводяться на...
Так, є, да, вони виводять на монітор, передня, задня камера е, нічного бачення.
Угу.
Ну, коробка, да, механічна, восьмиступенева,
Угу. Ну,
чотири передачі нижній ряд, чотири верхній ряд.
це система пожежогасіння, вона по всьому авто? Чи...
Так, да, вона по всьому авто є спереді, ззаді.
Угу.
Також під капотом є система пожежогасіння моторного відсіку.
Давайте тоді оцінимо його от всередині по комфорту для десанту, який тут їздить. Взагалі місця тут достатньо, як на мене.
Так, да.
Тут сидить шість людей і двоє спереду іще з екіпажу, всього вісім чоловік десанту. Кріплення для автомату і спереду також, і водія.
І також місце, де можна скласти там особисті речі, там, так.
Ну і тут БК непогано влізе, я вам скажу.
І Б К, так.
Тут достатньо місця для того, щоб, до прикладу...
Ну, на даний момент у меня тут две тысячи патронов.
Угу.
Это вот всего лишь чуть-чуть.
Ну, влазить і під, і під сидіннями БК влазить, і тут е, можна розмістити.
І під сидіння, і так, так.
А це е, евакуаційні виходи.
Е, да, це евакуаційні люки. Те, що, ті, що ми казали, вони
А давайте попробуємо, е, як евакуюватися звідси. Так, відкрити, відкрити.
доволі швидко відкриваються.
А, це я закрила. Закрито, відкрито і просто вверх. Чик.
Так. В кожній бійниці.
Угу.
Сидіння з трьохточковим ремнем безпеки для голови, удержувач.
Я бачу, що е, у вас є там радіатори.
Так, так, це обігрівач по одному з кожної сторони. З тої сторони, з цієї сторони.
Ну, а взагалі як так зимою в ній тепло?
В ній тепло, да, доволі тепло.
Угу.
Є автономний обігрівач також.
Що третю може?
Да.
А я зараз її... А, ну так. Є. Ну що ж, шановні глядачі, як на мене, кермувати вартою не складно. А якщо є бажання, розібратись можна. Єдине, по суті, відчуваєш себе тут як в літаку, адже тут велика кількість перемикачів, і коли ти їдеш за кермом, ти е, відчуваєш кожну ямку. Але, по суті, варта того варта. Є в нього свої плюси, є свої мінуси, але найголовніше, що українська бронетехніка продовжує розвиватись, і нещодавно було представлено нову модель «Варта два». Тож, пані та панове, нам є чим пишатись і є куди рухатись.